Тільки почала записувати відео і сирена, повітряна тривога. Мої дорогенькі, в мене до вас є така пропозиція. Давайте ми не будемо більше нічого відповідати людям, які... Я за те відео, де в мене було звернення до росіян, я зрозуміла, що це такі товстолоби, що їм байдуже, що люди гинуть у нас, що люди без житла залишаються. Тому я буду, конкретно я, ігнорувати таких людей. І у нас своє життя, в них хай буде своє життя, і нічого спільного я мати з ними більше не хочу. Я кажу конкретно за тих людей, які там щось хочуть мені доказати, щось. Тому все. Давайте розставили точки над «і». Я сказала те, що я думаю, те, що є. Ми кожен там, хто, у кого крепка нервова система, відповів. І на цьому досить. Тому ось так, мої дорогенькі. А почала записувати відео, що я хотіла. Зараз буду робити салат з кабачків маринованих. Так, ну що, я вже кабачки приготувала. Це ті, що моя знайома привозила. Я дивлюсь, вони вже так поморщилися в холодильнику, думаю. Рецепт я напишу в описанні під відео, тому зараз так буду робити чеснок. Чеснок мені потрібен, зелень. Купувала чумак Херсон, тримайся, все буде добре. Купуємо твою продукцію. Мабуть, ще запаси були. Купувала 66 гривень, така нерафінована домашня для салату, чогось захотілось. Перчик чорний молотий, ну в мене мельниця. І оцет потрібен буде. І швиденько зараз і зробимо. Так, зараз поріжу кабачата. Та там нічого такого складного немає. Можна різати, як вам більш подобається. Я буду різати. А як я буду різати? О, як пальчики, як під грибочки зроблю, точно. Можна і кругляшками було порізати, можна отак от. Як це таке діло. Як вам більш подобається.
Так, далі зелень. Ні, знаєте, як я роблю? У мене чеснок, ну, майже вже розмерзся. Ну, не майже, а так, наполовину. Я завжди чесник, ой, з зеленню, але він трошки ще заморожений. Так от придавлюю і разом все ріжеться. Я ж вам кажу, що я лінтяйка. Далі, що нам потрібно? Пів чайної ложечки солі, 1 чайна ложечка цукру. Так, перчик молотий чорний. Все за смаком, за спеціями. Так, оцет 1 столова ложка і 2 столових ложки масла. Хто оливковий, я таке сьогодні додаю. І все зараз перемішаємо, змішаємо. Якщо чесно, я люблю руками це робити. <laughs> Руки чисті. Ти отак от кожну, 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 кожну. Все. Пленочкою так зробила. І буду ставити у холодильник. Welcome! Хвилин так 20 буде достатньо. Але ж як з'їмо, а з'їмо ми їх дуже швидко, тому що вже огірки, помідорки вже якось так приїлося, а хочеться щось такого і думаю, лежить, пропадає, навіщо? Все в діло пускаємо. Да. Вчора їздили гуляти трошки біля нашої річки. Нічого не знімала, бо це було би однотипне відео, таке, як вже було. Силочка зараз буде вверху. Те ж саме, тому думаю. Але ж була така пригода цікава.
Замовляємо таксі, щоб їхати назад. Уже так починається десь сіріти, десь так. А у нас же ж досі ще місто не освітлюється. Я знаю, що є міста там, де вже включили світло на вулицях, у нас ні. У нас як ото кошка ходиш, або фонарик на мобілці включиш, ото і все у нас іде освіщення. Коротше, показуємо. О, повітряна тривога. Йо-моє, Путін, щоб ти всрався. І води не було в твоєму бункері. А, він в чемоданчик. Сорі. <laughs> Значить так. Через додаток ми входимо, ставимо геолокацію, де ми знаходимось, і таксі приїжджає. Ми завжди так робимо. Ну, не завжди, коли раніше було алло, алло, дівушка, то так не було. Ставимо геолокацію, таксі нас не знаходить. Вже починається так сіріти на вулиці, а йти 3 дня лісом. Що робить? Давай йти, може буде якась маршрутка. Йдемо. Їде маршрутка, десятка. Я ж стоять, стоять. Вона зупиняється. Кажу, залазь, зараз будемо хоч кудись доїдемо, бо ну, дуже далеко йти. Маршрутка каже, я їду на лівий берег і вже обратно їхати не буду. Ми так, що робить? Ну давай йти. Йдемо, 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 уже темно, вже фонарик включили на этот. Я кажу, класний квест. Кажу, дістатися додому до комендантської години, чи встигнемо, чи ні. Кажу, оцей контент треба записувати. <coughs> Кажу, що записувати, якщо темно на вулиці і тільки наші йдемо, ну що, викликається таксі? Ні, нас не знаходить геолокація, ідемо. Вже вийшли на міст, і там уже по геолокації нас таксі знайшло, приїхало, і ми вчасно добралися додому. А так, я кажу, ну, ми насміялися, знаєте, і стільки емоцій було не як від відпочинку на тому, що ми біля водички посиділи, так спокійно було, а за сам квест, який ми назвали «Добратися додому до комендантської години». Да, оце таке вчора було. Так, ідемо на кухню. Так, десь я там купувала курине філе. Угу. Яйцо, щоб в холодильник не лазити по 100 раз.
Так, готово. Фарш готовий. 2 картоплі. Так, одне яйцо. Манка мені потрібна і хочу додати оцю ще приправу. Так, зараз все перемішаємо. І сіль. Цікаво, як котлетки будуть з цією приправою, я обов'язково вам скажу. Ну, я думаю, що смачно. Тільки пам'ятаю. Так, сіль менше. Ай. Бо та приправа, вона вже йде з сіллю. Так, перчик молотий. За смаком. Десь 1-2 столової ложки манки. Зараз все перемішаю. Я не пам'ятаю, казала чи думала сказати вам, я коли фарш молола, там я додала 3 зубчика чесночка і одну цибульку. Так, зараз треба камеру виключати, бо я як почну <laughs> відбивати, отак дудум. А потім буду телефон <laughs> відмивати довго, нудно і нервувати. Тому... Так, готово. Залишаю, нехай манка трошки набухнеть. Ну так, хвилин 20, мабуть. Ну що, смажимо котлетки? Люблю з курочки зараз котлетки. Раніше я любила, знаєте, такий мікс фарш, щоб там свининка, говядинка, курятинка, а зараз тільки з курочки. Я дякую за коментар Володимира, який під відео написав там, де моє звернення до росіян. Каже, мене дивує, чому він російською мовою написав, каже, мене дивує, чому, які до вас претензії, ви живете в своїй країні і ви маєте право свій канал вести так, як вам зручно. Я не розумію, чому так люди возмущаються. Ну, я теж не розумію. Вони теж не розуміють, але... Ай.
Нічого, вони як зрозуміють, оце в них буде. Мамо дорогая. <laughs> Ну, це вже буде їхня справа, нам то до чого. Ну, в мене виходить 10 штучок. Які вони золотісті, які вони смачнючі, ням-ням-ням. Так, що я стою? Я хотіла оці перекласти сюди. Тінь-тінь-тінь. Щоб протушити ще, трішки протушити. Лягай. Отак. Так. Лаврушки додаю. Тин-тин, тин. Накриваю кришечкою і роблю маленький огонь. Все.